Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І так, будь ласка, увага. У нас сьогодні з вами присутні представники Міжнародного фонду відродження, який працює в нашому з вами місті. І саме за сприяння цього фонду і проводиться сьогоднішнє наше заняття. І так, будь ласка, тема нашого сьогоднішнього заняття – це що таке Конституція та яка її роль у повсякденному житті. Спочатку я хотіла би вам задати декілька питань. Ну, бачите, в мене такі камінці цікаві. Так, зараз буду з вами працювати. Будемо з вами складати. Що ж у нас таке тут повинно бути? Діти, а скажіть мені, будь ласка, кого ви вважаєте правосвідомою людиною? Мабуть, 10 та 11 клас вже знає, що це таке. Що таке правосвідома людина? Особливо ті діти, хто вивчає вже правознавство. Будь ласка. Правосвідома. Це що за люди такі правосвідомі? Так, біжу до вас.
Та людина, яка діє згідно закону.
Діє згідно закону, добре. Так, що ж це ще за людина така? І ми додамо сюди кам'янці, бо це є наше майбутнє.
Я вважаю, що це, мабуть, любий граждан нашої держави.
Так, гражданин держави, але, мабуть, не любий.
Я вважаю, що це горожанин, який знає закони.
Дуже добре, який знає закони дуже добре.
Я считаю, что это человек, которому, ну, исполнилось 18 лет, и он, ну, отвечает за свои поступки и знает, что это.
І знає, що такі його права та його обов'язки, да? Тому що ви знаєте, мабуть, що без обов'язків прав бути не може. І людина тільки тоді вважається правосвідомою, коли вона не тільки знає, а вона виконує всі обов'язки. Так? Вона знає Конституцію України. І ця людина, яка виконує всі закони, які базуються на нашій Конституції. Тому саме цю людину можна вважати справжнім громадянином, да, правосвідомою людиною. Скажіть, будь ласка, а що таке, на ваш погляд, Конституція України? Взагалі слово «Конституція», як ви вважаєте, що це таке?
Я вважаю, що Конституція України – це збірник законів, який создан для того, щоб ми змогли спокійно виконувати свої обов'язки.
Саме в Конституції записані всі наші права та обов'язки. Діти, а скажіть, будь ласка, хто знає, коли взагалі була створена перша Конституція в Європі? Хто знає, коли була створена? Мабуть, це знає восьмий клас. Восьмий клас у нас є? Немає. Ну, а дев'ятий повинен знати, бо вже це вчив. Що ж це за Конституція? Ніхто не пам'ятає дев'ятий клас. Де в нас дев'ятий клас? Ось це. Так, хто пам'ятає, коли була створена перша Конституція? Ну, тоді я вам нагадаю, що перша Конституція була створена саме в Україні. В Україні це була Конституція Пилипа Орлика у 1710 році, це 18 сторіччя. І саме ця Конституція покладена в основу і Конституції США та інших країн, тому що це була перша Конституція у світі. І так, Конституція. Коли людина Працює, вона працює дуже добре. Але бувають такі ситуації, коли людина не знає, що потрібно зробити. І їй дуже важко. Їй кажуть, їй радять те, щоб вона працювала, як їй душа забажає, як потрібно. Да? Так і Конституція. Це той зборник, це той посібник для нашого з вами життя, який нам дає раду, як нам бути, якщо ми не знаємо, як себе вести. Бо там записані усі закони. І так, будь ласка, відео перше, включіть нам, уважно продивіться це відео, бо саме там є відповідь на дуже-дуже важливе питання. Да? Чому прийнята Конституція і що вона регулює?
Гаразд, перш ніж говорити про те, що таке Конституція, давайте з'ясуємо, навіщо вона нам взагалі потрібна. Для початку розглянемо, які основні речі необхідні кожній людині для існування. До них належать право голосу в питаннях, що визначають її долю, матеріальний добробут, їжа, житло, освіта тощо, безпека та захист від насильства і дискримінації, а також визнання та повага до людей та спільнот. Щоб задовольнити ці потреби, люди створюють уряди та наділяють їх владою, щоб ті діяли для загального добробуту. Та проблема полягає в тому, що хоча влада потрібна уряду для виконання покладених на нього функцій, історія вже не раз показувала, що необмежена влада породжує корупцію, диктатуру та гноблення. Щоб влада була порядною, потрібні вільні, чесні та регулярні вибори, які надають можливість людям вирішувати, кого наділити владою, а кого позбутися. Однак потрібні правила, котрі б гарантували, що переможці виборів будуть використовувати отриману владу на благо народу, поважаючи та захищаючи його інтереси, а не заради власних цілей. Демократія трохи подібна до футболу.